Насправді незчулася, як пройшло шість років. Шість років тому я приймала присягу як народна депутатка України. Я добре пам'ятаю той момент, коли мене моя колега Іра Фріс тягнула за вуха від входу до Верховної Ради до сесійної зали, бо я біля входу побачила великого чорного пса і дуже хотіла його погладити. А вона мені казала: Софія, присягу пропустиш. І так, шість років. Знаєте, я ніколи не билася за те, щоб стати народною депутаткою. Хоча пропозиції мені поступали ще в дві тисячі чотирнадцятому році від усіх майже партій. Але коли в дев'ятнадцятому вибрали Володимира Зеленського президентом України, я прийняла рішення, якщо будуть пропозиції, йти до Верховної Ради, щоб захищати моїх захисників. Знаєте, що найстрашніше, що ці всі шість років я цим і займалася. Починаючи від кримінальної справи, яку Зеленський порушив проти нас з Марусею за те, що ми критикували відвід армії із Золотого, а в дві тисячі двадцять другому році це був ой, який форпост для московської армії, тільки тому, що ми в дев'ятнадцятому відвели там війська. Далі суди, масові суди над військовими за абсолютно дикими справами, політичними, сфабрикованими, як справа Шеремета, Антоненко, Кузьменко, Дугарь, атаки на генерала Марченка, генерала Павловського, далі полковник Червінський, далі полковник Лапін, генерал Горбенко, Галушкін, а Сашко Погребиський, який до сих пір має судову справу зі зрадником Волошиним, і її не закривають. Численні справи Петра Олексійовича за замовлення ми Портнова, те, що ми зараз маємо з офіцерами УДО, це є величезна кількість поїздок на передову, доставка волонтерської допомоги. Я похвалюся, що ми з моїми байрактарчиками за цей час передали допомоги на понад чотирнадцять мільйонів гривень. І це тільки базові збори, всі решта, в які я включалася, плюс мої волонтерські концерти, то я вже навіть не рахую. Це є величезна кількість ком- комунікації з родинами військовослужбовців, військовополонених, зниклих безвісти, загиблих. Це тисячі, а тисячі листів, а головне – це тисячі людських доль. З одного боку, це дуже важкий шлях, але з іншого боку, я тішуся, що хоч трошки маю можливість допомогти чи підтримати. Я хочу подякувати всій своїй команді Європейської солідарності, Петру Порошенку за те, що ми цим єдиним кулаком єдиного політичного спецназу у Верховній Раді працюємо задля майбутнього української держави. Але ще я хочу подякувати своїй команді Байрактар чотирнадцять, своїм помічникам і помічницям за те, що ми разом ідемо цей шлях шість років. І ми стали не просто депутатом і помічниками, а великою неймовірною командою. Дякую. Працюємо далі і слава Україні!